Привіт, мене звати Олег і ви на каналі Олег Спартак, де моя головна задача із випуску в випуск показувати вам, як я та мої учні заробляють на перепродажі товарів із Китаю. В мене є ряд діючих магазинів, які зделеговані та приносять мені прибуток майже без моєї участі. Нещодавно я запустив нове направлення. Сьогодні покажу вам 5 простих кроків, які я зробив. Все почалось з того, я поїхав на риболовлю, в мене нічого не клювало. І практично у всіх рибалок, які були в той день на тому озері, також нічого не клювало. Крім одного. Він ловив одну рибу за іншою. Мені стало цікаво, що він знає таке, що не знаємо ми всі, чому в нього ловиться. Він використовував дуже цікаву штуку. Ось так вона виглядає. Це кораблик для завезення підгодування. Мені стало цікаво, скільки така штука коштує. Також захотілося купити цей товар. Я зайшов на розетку, на промі, побачив, що вона коштує від 10 тисяч гривень. Серйозно? За оце? Але ж я підприємець, і я звик не тільки купувати, ну і продавати. Одразу зайшов на сайт Alibaba і побачив, що він там коштує в 3 рази дешевше. Цікаво, подумав я, дуже гарна маржа. Але перед тим, як закуповувати товари з Китаю, я вирішив знайти постачальника в Україні. І я вам скажу, це був ще той квест. Одного ціни просто заоблачні, інший не працює не по дропшипінгу, не в опт. І мені було дуже тяжко знайти постачальника. Але з горем пополам я його знайшов. Я додав цей товар на свої інтернет-магазини, отримав майже зразу перші замовлення. Ну, недовго музика грала, товар закінчився швидко у постачальника. Я кожного дня втрачав дуже гарні гроші. Я вирішив самостійно напряму заказати цей товар із Китаю. Добре, що в мене був досвід роботи з Китаєм, інакше я би просто втратив би гроші, як і більшість новачків. Дивлячись на мій досвід і те, що я навіть був в Китаї на кантонській ярмарці, шукати постачальника гарного мені довелось майже тиждень на Алібабі. Я замовив тестові зразки у тих постачальників, яких я відібрав. Зразки отримав я за 3 тижні, і відразу ми поїхали на риболовлю їх тестувати. Тільки однієї фабрики товар виявився якісний. Все інше то був просто китайський шлак. Я вирішив одразу створювати свою торгову марку. Придумали назву з дружиною Fish Killer. Далі я поставив дизайнеру задачу розробити унікальний дизайн для нашої нової торгової марки. Перших декілька днів виходило взагалі не те. В своїй уяві я мав одне, а дизайнер реалізовував це зовсім по-іншому. Тільки там за декілька днів почало виходити щось таке, що мені подобається. І от що в результаті вийшло. Подали на реєстрацію через мого юриста назву та логотип. Далі ми зробили професійну фотосесію товару, зробили гарні картинки для продажу на маркетплейсах і додали ці товари на пром та розетку. Пройшов день, пройшов два, три, продажів немає. Я вже думаю, блін, може я щось не так зробив, може ціна зависока чи ще щось. Але буквально за декілька днів продажі пішли. Я швидко замовив 100 штук товару із Китаю, щоб не втрачати замовлення. Поки товар доїхав, у нас вже було 50 предзамовлень. Товар приїжджає, і тут починається війна. Я розумію, що я приплив з цим товаром.
Кому будуть потрібні кораблі для завезення підгодування, коли в країні така біда? Але наскільки ж я здивувався, коли майже всі наші клієнти по предзамовленню викупили цей товар. Я швидко продав цю першу партію, також підключились мої учні, і ми всі гарно на цьому заробили. Так народився бренд Fish Killer. За наступний рік ми продали декілька контейнерів кораблів для завозу підгодування під час війни. В результаті з першої партії я заробив більше 5000 доларів. Мої учні, працюючи зі мною, заробили стільки ж. А далі вийшло набагато більше. Якщо ти хочеш також почати свій шлях заробітку на перепродажі товарів із Китаю, приходь на курс «Машина реалізації бажань», який пройшло, до речі, вже більше 600 людей. Самий результативний курс в СНГ. Або почни з безкоштовного вебінару, де я за 2 години тобі покажу, як запустити свій товарний бізнес з мінімальними вкладеннями, лишаючи роботу без капіталу, без досвіду в бізнесі. Всі посилання внизу і до зустрічі в наступних роликах.